Чого мають боятися християни? Вісім речей. Що християни мають щось боятись? Так, і це цілих вісім речей. Перше, пам'ятаєте, початок мудрості страх Господній. Тобто перше, кого треба боятися, це треба боятися Бога. В якому сенсі? Ти можеш втратити спасіння, ти можеш потрапити до пекла. Друга причина – боятися грішити, боятися порушити волю Божу. Тому що якщо для тебе Бог цінний, чому ти будеш порушувати його волю? Вона ж наймудріша для тебе. Третє – боятися втратити спасіння. Ну, втрачаєш спасіння, прямісінька дорога до пекла. Четверте – боятися спокус. Звісно, що гріхи можуть бути привабливими, та обходь десятої дороги, коли ти відчуваєш оцей смертоносний запах гріха, який тебе приваблює, як оті сирени. Віддалятися від Бога. А що, від Бога можна віддалитися? Та ще і як. Коли ти припиняєш молитися, читати Слово Боже, відвідувати церкву, ти відпливаєш від Бога. Ну, а кінець просто Бог стає нецікавим. Шосте. Вчиняти так, щоби ганьбити Бога. Тобто ти на роботі, ну умовно, ти на роботі поводишся так, що колеги дивляться і думають, це віруче, що так, це можливо було, тому не ганьбіть Бога, а прославляйте Його. Сьоме. Спокушувати і штовхати на гріх інших людей. Ми же, навпаки, покликані для того, щоб людям допомагати всім наблизитися до Бога, якщо Бог і для нас є цінність. І восьме. Втратити першу любов до Бога, тому що ключова заповідь – люби Бога. І сам Бог каже, люби мене тільки на рівні найвищої максимальної любові. Ось вісім речей, які мають боятися християни.